Нещодавно я вперше у своєму житті прочитала Гаррі Поттера. І це тепер моя нова пристрасть. Насправді я вже давно хотіла прочитати цю серію книг, але весь час відкладала. І ось майже у двадцять один рік я дозріла до Гаррі Поттера. І, хоча ці книги розраховані на дитячу аудиторію, вони настільки цікаво написані, що будуть цікаві і дорослим. А в деяких моментах мені було навіть страшно. Наразі я прочитала чотири книги і попереду ще три. Хочу поділитися з вами своїми враженнями. Світ Гаррі Поттера магічний та фантастичний. Там відбуваються такі речі, які в реальному житті просто неможливі. І від цього читати становиться ще цікавіше, адже ти не знаєш, що ще незвичайного може статися. Всі події в книгах взаємозалежні, на кожну деталь варто звернути увагу, адже потім на сторінках книги автор повернеться до цих подій. Признатися чесно, розповідь про Гаррі Поттера настільки мене захоплює, що я, коли займаюсь іншими справами, постійно думаю скоріше повернутися до читання. Я дуже раджу прочитати вам ці книги, якщо ви їх ще не читали, а зробити це ніколи не пізно. А зараз я хочу розпакувати з вами ці сюрприз-пакетики по Гаррі Поттеру. Тут попадаються ось такі милі міні-фігурки зі світу Гаррі Поттера. І навіть Доббі є. Так, з якого пакетика почнемо? Давайте з цього. Це так хвилююче. Я давно не розпаковувала якісь такі сюрпризики, тому мені дуже-дуже цікаво. Так, і хто це? А, це Рон! О, <laughs> який він крутий, дивіться! Тільки в нього в цій версії якісь червоні, червоне волосся, а він насправді рудий. Зате веснянки є. Він тримає чарівну паличку в руках. Дуже-дуже милий. І тут ще в пакетику повинен бути... А, ні, тут тільки персонаж. Я думала, тут ще вкладиш буде. Ні, тільки герой. Ось такий ось Рон. І я коли купувала ці пакетики, <laughs> я така думаю, може мені попадеться і Гаррі, і Герміона, і Рон. Було б дуже-дуже чудово. Ось Рон вже є. Уявляєте, якщо мені попадеться всі три головних героя? Зараз подивимось. Так, ще другий пакетик.
Так, і хто тут? О, тут Драко! Вау! Тільки тут якийсь брак. А, все. Ось такий крутий Драко. Він теж з чарівною паличкою. Таке обличчя в нього зверхнє такий, дивиться на нас. <laughs> У них трошки є запах, але ще вивітриться. Дуже круто. І, <laughs> до речі, прикольно, що мені попалися Рон і Драко, тому що вони а, в книгах такі, як вороги. Ну, а, мабуть, більше Гаррі і Драко вороги, але з Роном в них там теж такі були сварки. Драко називає Рона там бідняком, типу, що він нічого взагалі не вартий. Ну, тому в них такі відносини. <laughs> І дуже прикольно, що вони мені попалися. Але вже, бачите, не вийде в нас три головних героя. Але подивимося, що буде в третьому. Я дуже сподіваюся на Герміону. Це Снейп! <laughs> Ось з Драко вони справжні друзі. Тому прикольно, що мені вони попалися. Ось такі три героя. Ну, Снейп мені взагалі не дуже подобається, але я рада, що хоча б не е, Волдеморт, тому що той, кого не можна називати. <laughs> Тому що я взагалі його не хотіла. Снейп ще трошки такий нормальний мужичок. <laughs> Ой, прикольні такі, мені дуже подобаються ці персонажі. Ну, не самі персонажі, Рон мені подобається, а ці не дуже. Але фігурки кльові дуже, мені подобаються. Вони ще такі пласкі трохи, <laughs> дуже е, такі кумедні. Мабуть, я ще куплю декілька таких пакетиків, мені прям дуже подобаються. До речі, вони можуть стояти. Отак поставити на паличку, ну, на руці не дуже хоче, але вони можуть стояти. Я дуже хочу зібрати Рона, ой, ну, Рона, Гаррі і Герміону. Дуже хочу. Тому я, мабуть, буду на них полювати. У Рона ще такий шарфик миленький. Я дуже рада. Мені сподобалося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи купували ви такі пакетики і хто попадався вам. Мені буде дуже цікаво почитати. І ще, будь ласка, порадьте, чи варто мені купувати ще пакетики, або, може, в когось викупити тих персонажів, які мені подобаються. Тому напишіть, будь ласка, свої думки.
До речі, як вам мій костюмчик? Він з Гриффіндором! І ще я забула сказати, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви Гаррі Поттера і як ви до нього ставитеся. Тому що це зараз, мабуть, моя найулюбленіша серія книг. Я прям закохалася в цю серію, я не можу відірватися від, від цих книг, мені вони дуже сподобалися. Навіть не знаю, чому я так довго відкладала прочитання цих книг. Ну і на цьому в мене все. Всім па-па!